Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Чотири атаки окупантів відбили Сили оборони України західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Гідно боронив кордони держави. У Вільнянську Запорізької області попрощались із військовослужбовцем Іллею Ушмаєвим. У Запорізькій області ветеринари рекомендують щепити свійську худобу від сказу. В чому причина? Понад сорок ялинкових базарів запрацювало у Запоріжжі. Чи дотримуються продавці правил реалізації? Російські військові обстріляли вісімнадцять населених пунктів Запорізької області минулої доби. Загиблих та поранених немає. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграмі. Загалом ворог завдав сто вісімнадцять ударів, застосувавши ер ес зе ве, безпілотники та артилерію. Зокрема, гатили по Роботиному, Гуляйполю, П'ятихатках, Степногірську та інших населених пунктах області.
Проводжаємо в останню путь молодого захисника Ушмаєва Іллю Сергійовича. другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Але все своє життя, дитинство провів у місті Вільнянськ. Останнім місцем роботи було товариство з обмеженою відповідальністю «Водбуд», де Ілля працював слюсарем-ремонтником.
Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь.
Ілля пішов добровольцем у Збройні Сили України дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Ілля гідно та з честю боронив кордони нашої України. Матрос Ілля був пожежним пожежного взводу.
Проходив військову службу у тридцять восьмому, у тридцять восьмій бригаді морської піхоти. Зі слів командира підрозділу, він був дуже мотивований, мав розумну ініціативу, завжди брав все в свої руки. Але, на жаль, шостого грудня дві тисячі двадцять третього року під час бою Ілля Сергійович загинув поблизу населеного пункту Кринки Херсонської області.
Завжди був чесним та чуйним. Проходив на допомогу і був єдиною та справжньою опорою своїй мамі Світлані Федорівні. Планував створити сім'ю, але не встиг.
Вручаю вам цей прапор як символ державності, гідності та честі, за який до останнього б'ються борці.
Утворили живий ланцюг на підтримку військовослужбовців, які наразі перебувають у російському полоні. У центрі Запоріжжя в неділю сімнадцятого грудня відбулася акція «Не мовчи, полон вбиває», до якої долучилися близько ста п'ятдесяти людей. Кураторка заходу Ольга Плечун каже, серед учасників рідні та близькі військовополонених із запорізьких та маріупольських частин, Нацгвардії України, а також Азову.
Це акція всеукраїнська від Асоціації родин полонених наших хлопців. Ми звертаємось до всіх, хто має вплив словом, ділом, допоможіть. Вони боролися за нас, за кожного з нас. І це не проблема і не біда окремих родин. Це наша спільна, спільна біль.
Чекає на свого коханого із полону Ганна, дружина нацгвардійця. Разом із сином їй довелося покинути рідний Маріуполь на початку повномасштабної війни та переїхати до Запоріжжя, а її чоловік став на захист міста.
Чоловік потрапив у полон саме з Азовсталі вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Перебував в Оленівці. Після вересня місяця двадцять другого року вже був перевезений до ер еф. Звідти ми отримали лише у серпні цього Року два листа від нього.
Що написав?
Що все добре, що він тримається, що дуже любить, сумує та дуже надіється і вірить, що скоро він буде поруч з нами. Я також йому писала листа, вкладала малюнок дитини, наш синочок чотири роки. Саме у своєму листі він позначив, що він отримав цей малюнок, що навіть плакав через це та постійно тримає малюнок біля себе.
Майже два роки Оксана не бачила рідного брата, адже його також утримують у російському полоні. Він боронив Маріуполь у зоні ООС, де й був захоплений у полон.
Ми благаємо все суспільство, ми просимо знайти важелі. Хлопці дуже хочуть додому, впасти до рідної землі, обійняти свій прапор, обійняти своїх рідних, тому що це вже неможливо.
Мріє знову обійняти сина Ольга, мати морського прикордонника двадцять третього загону морської охорони. Жінка розповідає, у Маріуполі підрозділ її сина першим зустрів у морі ворога. Після тримав бій на суші, втім також був захоплений окупантами.
Останній дзвінок був шостого квітня. Взагалі нічого ми про нього не знали до тих пір, поки не побачили відео, коли він виходив з Азовсталі. І взагалі нам говорили, що він загинув. А тепер у нас є, є надія, надія, що він живий і що він повернеться. Не підтверджений не Червоним Хрестом, не, не Російською Федерацією, але ми віримо і знаємо, що він повернеться і що ми матимемо змогу знову на зустріч.
Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Через сказ у селі Запасне Комишуваської громади загинув семимісячний бичок. Його господарка Антоніна розповідає, тварину влітку цього року вкусила лисиця. Жінка одразу зрозуміла, що худобі стало зле, та звернулася до ветклініки.
Покричав він у нас три дні, дуже кричав. Жалко було, ходили біля нього, намагалися водички йому дати, але він не ковтає. Почав там гризти десь шиферину якусь знайде, десь каменюку якусь знайде.
За п'ять днів теля померло, після чого довелося вакцинувати інших тварин у господарстві для профілактики, розповіла Антоніна.
Зразу ж поробили щеплення, у перші добу поробили, да? Далі як за, за схему, як положено, все поробили, і собі поробили. І самі їздили в Запоріжжя, так. Ми ж люди при пам'яті, ми розуміємо, що це треба.
Втім, три тижні тому на подвір'я жінки знову приходила лисиця. Антоніна каже, хижачка подавила з десяток курей, вбила кішку, вкусила собаку. Як ви захищаєте тварину? Ось
Ну, це все закрите. Оце все кругом закрите.
А кури?
І кури також заганяємо туди, в курник заганяємо подалі, щоб, щоб не дай Боже, ніхто не лишився.
Лікар-епізоотолог Петро Космацький каже, це не перший випадок сказу в Комишуваській громаді. З липня в селищі Комишуваха офіційно зареєстровано п'ять випадків захворювання у тварин. Зараз статус цієї території визначений як неблагополучний.
Сказ – це така хвороба, при якій вражується центральна нервова система. До війни ми розкладали, держава виділяла приманки для диких ссавців, тобто лисиці, вовки, єнотообразні собаки. А так як почались бойові дії, літаками розкидували це все, то зараз вже два роки це ніхто не робить. І маємо, як то кажуть, наслідки.
Петро Космацький розповідає, вимушена вакцинація від сказу робиться протягом тридцяти шести годин. Втім, тільки тоді, коли відомий момент укуса. Інакше тварину врятувати неможливо. Протягом десяти днів вона помирає.
Інкубаційний період – це з моменту зараження до прояви клінічних признаків. І оцей період не знає ні власник, ні ми. Ми вже бачимо картину, так як сказ не лічиться, взагалі він не, не лікується, то ми ізолюємо, ну, ізолюємо тварину і, як то кажуть, ждемо кінця. Коли є випадки, воно ж налажується карантин, і вся зона прокалюється. Тобто у власника, сусідів, тоді береться всі тварини, які хворіють сказом.
Беремо шприц, набираємо один мілілітр вакцини і колемо тварині три рази через дванадцять годин і потім четвертий раз через дві неділі.
Загалом протягом року в області зафіксували двадцять один випадок сказу серед тварин. Про це повідомили у Запорізькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, Новини Запоріжжя.
З першого лютого відбудуться зміни у виплатах для внутрішньо переміщених осіб. Таких у Запорізькій області нині проживає двісті тридцять три тисячі. Кошти будуть продовжувати надходити тільки тим, хто підпадає під одну з чотирьох пільгових категорій.
У кого середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача не перевищує чотирьох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, у кого е, в родині має рідних працездатного віку, які доглядають за дітьми віком до шести років, або тяжко хворими дітьми, або особи з інвалідністю першої чи другої групи, виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, доглядають за особами, які досягли вісімдесятирічного віку. Тобто, якщо в родині є такий статус, то ці родини також будуть отримувати цю допомогу.
Крім того, допомогу продовжуватимуть отримувати студенти денної або дуальної форми навчання, які не живуть у гуртожитку, та переселенці, які мають роботу, але їх дохід не перевищує шести тисяч гривень.
Якщо в родині не буде цього, то родина не буде отримувати цю виплату. Якщо родина після першого серпня двадцять третього року, як внутрішньо переміщена особа та сім'я має середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї понад вісім тисяч триста сімдесят дві гривні на місяць, то о, цю виплату нараховувати не будуть.
Це ялинковий базар в Олександрівському районі Запоріжжя. Тут працює підприємець Олег Сіроштан. Каже, дерева виростив сам і привіз з Полтавщини.
Ціна від ста до півтори тисячі. Таких, що по сто, їх теж мало, і таких, що по півтори тисячі, мало також. Тобто основна ціна – це шістсот, сімсот, вісімсот за красиву ялинку. Приблизно були такі самі ціни. Тобто приблизно там може плюс-мінус п'ятдесят гривень.
Олег Сіроштан показує документи на свої дерева. Каже, кожна ялинка має відповідну позначку, спеціальний штамп.
Ми приватна організація, ми працюємо із штампом, тобто в нас клеймо. І на кожній ялинці стоїть наше прізвище. От ми так працюємо двадцять років і, ну, по законодавству не обов'язково у лісництва замовляти чіпи для себе.
Софія з батьком Ігорем прийшли обирати новорічне дерево. Цьогоріч родина вирішила замінити штучну ялинку на натуральну, каже чоловік. Наявність маркування вважає важливою.
Треба, щоб офіційні були, тому що ті, які вирубають, вони ж податки не платять. Ці ж податки платять, хоч якісь гроші йдуть в бюджет. Ми об'їхали півміста сьогодні, подивилися, де яке, ну, вибір який, і все, поїхали. Ну, у всіх бірки є, це хорошо.
Підприємець розповідає, попри другий рік повномасштабної війни, попит на ялинки не зменшився.
І родини з дітьми, і молодь, і якби люди вже в віці. Свят хочеться всім.
Кожен рік я гілку ставлю. Да, і прошлий рік, коли <laughs> бомбили, да, і цей рік у мене син воює. Да, так що для мене це близько. А святковий настрій должен бути. Кожен українець должен знати, що перемога за нами.
Загалом у Запоріжжі працюють сорок два ялинкових базари, кажуть в управлінні дозвільних та договірних процедур Департаменту муніципального управління Запорізької міської ради. Вони відкрились десятого грудня і працюватимуть до Нового року. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.